Слава Ісусу Христу, друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам з прикарпатського мальовничого селища. Ось сьогодні, дивіться, які в нас краєвиди гарні, які і приємного вам перегляду. Так, ось чоловік хоче зробити такий нам таку копалку. Ми оце робили таку, що брали таку колісничку, і оцим во йшли колісничку і так викопували.
Ручну.
Ручно так тягали. Ми покажемо колісничку, але то вона десь вон там, що то ми покажемо. А це чоловік хоче зробити з оцього тепер на мотоблок, аби ми викопували, підготовлює ось таку копалку до мотоблока. Так, ось тут кого чоловік вам зараз розкаже про яке він зробив приспособлення, яке буде картофелекопалку, як робити, він вам усе порозказує. Ось чоловік, ну, розкажи, як ти що робив.
Привіт усім. Як бачите, я вже зробив кріплення. Зробив кріплення, бо то заводське не було заводського такого. До плужка, який повинен виорювати картоплю. Бачите, то все тут зробив регулювання, регулюється, і тут регулюється, що можете плужок повертати як вправо, так вліво, як вам буде потрібно, коли ви будете виорювати, щоб в рядку було.
Ти що, квадрат якийсь, чи що то там, ти то, ну розкажи.
Щоб вас все не Це швелер. Ну та швелер.
Ще шве. Так.
Так.
Яка довжина його?
Пуска швелера, то довжина десь приблизно сантиметрів 55. Буде його.
А це швелер який він за, ну, великий.
Якого профілю?
Так.
Я їх зараз замірюю. Швелер у нас на 7.
На 7 швелер.
Так, 7 сантиметрів. 70 чи як це називається так?
Оце ти що приварив, так?
Ну, це я приварив для регулювання, бо ну, як ви будете регулювати сам плужок, саму атаку плужка, чи він буде йти, чи вам треба, щоб більше заглублювався в землю, чи як, ну то тут регулюється.
Ага.
Я коли вам буду його збирати, я вже вам тоді покажу, як воно буде в зібраному, і покажу, як воно проводиться регулювання.
Добре, а отут, що ти, до чого ти отут кого, розкажи?
Ні, та
Розкажи, так.
то є спеціально кріплення в мотоблоці, яке йде заводське, і до нього, що можна до нього під'єднувати плужки, можна під'єднувати Ну, все, що навіть прицеп. Ну і прицеп, як ви маєте вже прицеп, я поки що прицепа не маю ще. Але з часом, я думаю, що я собі зроблю такий невеличкий.
А в комплект цього мотоблоку що входить?
І от комплект мотоблоку тільки фрези. От там фрези в тому ящику.
Ну, та фреза, що ми фрезерували, яка ширина тої фрези?
Так. Метр 40.
Ну, то файне, велике таке то.
Метр 40 повна ширина.
Але вона знімається, що можна.
Її можна з трьох частин. Три фрези йдуть. Три фрези йдуть з одної сторони, три фрези йдуть з другої. Але як вам ще треба потрібно, то ви додаєте дві і ще одну. Ну, коротше, на три частини, з трьох частин складається.
Зрозуміло.
Тут, як бачите, це сама копалка. Зроблена з грузового автомобіля з ресорних листів, щоб вони були міцні, щоб їх не крутило. Сама основа копалки. Зроблена, зварена, так, ще не подороблена. А це я зробив заготовки, які будуть на ті спиці, які будуть йти тако, зараз я їх буду приварювати. Десь я так планую одна від одної десь на 4 см, щоб було. Ну так, щоб картоплю викидало, коли буде заходити, щоб її викидало в сторони. Одну і другу розвертало. А тут ще буде йти такий з грубої бляхи, такий, так, типу такого кожуха.
Такий кожух, чи ж?
І коли він буде занурюватися, земля разом з картоплею має сюди виходити, і через ті спиці земля буде просипатися крізь між спицями, а картопля повинна вивалюватися по боках.
Добре, а довжина спиців яка?
Довжина спиців десь приблизно 45-50 см.
Угу.
Так.
То ти зараз будеш приварювати.
Такі. Зараз так. Зараз я вже буду.
Зараз покажемо, як приварювати буде чоловік. Ось такий у нас зварювальний апарат. І зараз чоловік буде варити ось тут, кого приварювати, то ти штирі. Ну, як то ти казав вже? Шпиці оці чи як?
Ну, спиці.
Спиці оці о. О.
Так, от десь.
Я відвертаюся.
Ось так одну спицю він вже приварив.
Ось бачите, так. Спиці я вже почав приварювати. І коли поприварюю всі, тоді поставлю ну, цю таку з бляхи грубої накладку, бо коли буде йти земля, щоб виходила сюди. А тут промежутку я по 4 см лишаю між спицями такі прогалини, щоб туди могла земля випадати, але щоб картоплю викидало. Земля може проходити, а картопля буде викидати у бік. Так що,
Ось ми, коли доробить повністю,
коли я дороблю повністю, я тоді вам вже покажу, який він буде повністю в зборі. І після будемо пробувати, як він оре, теж вам покажемо. От як бачите, я вже поприварював ті спиці. Зараз буду я приварювати таку ще зверху, ну, з бляхи грубої я зробив.
такий гей кожух.
Підганяти такий кожух. І це все доварив, пообварю так, як повинно бути, попідганяю і будемо пробувати його.
То скільки між цими спицями, скільки, ще раз повтори?
Та 4 сантиметри.
4 сантиметри ти давав, аби просто глина.
Ну, глина проходила, щоб картопля
Угу.
не падала туди.
І оцей такий штир ти зробив, аби під'єднувати он там, так?
Ні, ну та під'єднувати то ж стойка, то ж мусив, та щоб він був приєднаний.
Ну,
Я ще приварю цю бляху приварю, обварю, і тоді вже можна буде тут, можна буде його пробувати. Як так.
випробовувати будемо.
Ось бачите, такий у нас получився плужок, що цей для вигорювання картоплі. Малювати я його не буду, бо воно і так зараз піде в глину, що то нема смислу, то не є обов'язково. Зараз буду я його причіпати до мотоблока. Ось так, зараз ми його закріпимо. Так. Починаємо. Так, тепер ще.
Приєднаємо тягу регулювання. Так. О. Треба його закріпити добре. А вже саму регулювання ми вже проведемо на грядці. Вже подивимося, як нам відрегулювати там, щоб плужок пішов нормально, щоб нормально виорював.
Ось так він уже причеплений. От до мотоблока.
Це він у робочому вже стані. Це він приблизно повинен так бути. Так би повинен працювати. Але якщо щось не то, то ми перерегулюємо вже. Але це вже на грядці.
І сьогодні ми будемо випробовувати нашу копалку. Будемо пробувати викопувати картоплю. Сьогодні 14 серпня і ми випробовуємо нашу копалку, копаємо, пробуємо копати мотоблоком. О. Ось так.
Пробовання получилося гарно, вся картопля наверху. Так що зараз будемо збирати і будемо йти другі рядки.
От дивіться. А ну дивіться, як гарно виорало, як то ми перший раз цей пробуємо.
Добре, йду я по ведро.
От, і будемо зараз збирати. Дивіться, яке непогана картопля, як на то будемо, ось дивіться як. Зараз далі цю позбираємо собі і будемо далі ось викопувати.
Дивіться, як гарно то виоралося. Картопля як гарно виоралася. Чудово, чудово. Є й більша, і менша, але все одно ми сьогодні тільки пробуємо, як, бо він зробив чоловік і таку копалку свою саморобну, і ми її випробовуємо просто. Так, а другий копаємо вже так само. Ось така другий рядочок так само підемо і позбираємо. Ось такого назбирала вже тут. Є різна. І більша, і менша. З одного рядка, оскільки майже ведро 20-літрове. Є і більша, і менша. Ось так тепер другий. І так вже сьогодні не будемо більше, ми лише пробували. Ось таке. Кому цікаво, як я роблю цей гуляш, я вам дам посилання, то буде цей рецепт на каналі Бабусині Поради. Там я детально все розкажу, як я його готую, як усе. Тут так просто трошки розкажу, що тут входить. Коротше, м'ясо ми потушили, додали цибулі, можна томату, можна, я дала тих помідорів і додала сіль, перець, лавровий листочок, додала води і тушкується. Отак. Ось такий у нас нині обід, салат ще і отакий обід у нас. Дякую, що дивились відео наше, що були з нами. Миру всім і нашій Україні, будьте здорові. Ось такої картоплі ми сьогодні накопали. Плужок, чоловік каже, що дуже, дуже добре, справно працює, дуже гарно. Ось такої картоплі. Тут відерко, тут відерко. Це лише була проба. Ми спробували. До зустрічі!